Хороша дівчина, вихована, промовила ще одна моя новоявлена тітонька. Не те, що деякі. З цими словами вона розвернулась і, відкинувши пасмо волосся за неіснуюче вухо, попрямувала до лорда Тіора. Інші пішли за нею. Шут і Мел сіли в крісла. Махнувши мені, Меп підійшов до столу, на якому глава роду Суар вже встиг розстелити величезний аркуш пергаменту з зображеною на ньому чи то схемою, чи то якоюсь химерною печаткою. Здалеку не розібрати. Я теж підлетіла, але зупинилася на шанобливій відстані. Сад рушив за тітонькою Садді. Та підлетіла до одного зі стелажів і вказала на книгу на його верхній полиці. Бойовому некромагу навіть не довелося вище підійматися в повітрі. Він просто простяг руку і легко дістав товстелезний фоліант. Один зі слуг, вони весь цей час так і стояли біля нижньої сходинки. Одразу підскочив і змахнув з книги пилюку. Стороннім слід вийти з кімнати під час проведення ритуалу. Холодно промовила тітонька Садді, ні до кого не звертаючись і навіть не повертаючись до мага вогню. Меп похмурнів, але заперечувати не став. Лінз розплющила очі та, байдуже знизавши плечима, легко піднялася і швидко попрямувала геть із зали. Приблизно за півхвилини я почула, як клацнули вхідні двері. Чарівниця вийшла на вулицю. І мені відчайдушно захотілося з нею. А ще я почула, як скрипнув зубами Меп. Але знову нічого не сказав. Натомість він мовчки підійшов до ще одного стелажу, взяв з нього палицю з прив'язаними до неї кістками та черепом якоїсь рогатої тварини. З іншої полиці Меп дістав пару пластинчатих кістяних наплічників.
Сад тим часом узяв до рук масивний вінець. Ця широка смуга сріблястого металу була прикрашена трьома ромбоподібними металевими зубцями. Центральний мав ширшу основу і був сильніше витягнутим догори, ніж інші. У зубці було вставлено велике, знову-таки ромбовидне, зелене каміння. А це навіщо? Здивовано спитала я, забувши, що підселенець покинув мою свідомість. Але відлуння його цікавості натякало мені, що він все ж підглядає крізь мої очниці. Мабуть, ритуальне вбрання, тихо відповів Альд. Але особисто мені значно цікавіше було б побачити вміст того пергаменту. Думаєш, там родовід? Не думаю. Я знаю. І зараз туди мають вписати твоє ім'я. Доки вони це робитимуть, було б непогано подивитись, хто там ще вписаний. Я пам'ятаю. Та чи можна мені зараз наближатися? Загалом родовід рідко є таємницею. За винятком випадків, коли є що приховувати. І все ж я сумнівалася. А коли нарешті наважилася... «Шиз, підлети до мене», – наказала тітонька Садді, яка вже встигла переміститися кудись праворуч мені за спину. Ну от, не встигла. І вловила відлуння досади підселенця. Що ж, почнемо. З цими словами лорд Тіор відкрив довгу скриньку, шанобливо подану йому слугою. Придушивши спокусу подивитися, що ж там усередині, я обернулася до тітоньки Садді. В ритуальному вбранні вона виглядала грізно. Пластинчасті наплічники зробили її тендітну скелетовану фігуру масивнішою. Вінець щільно охопив голову поверх вільно розпущеного волосся. А череп на утримуваній вертикально палиці, здавалося, хмурився, дивлячись на мене своїми пустими очницями. Цей своєрідний жезл ліч тримала у правій руці. В лівій була розкрита книга, сторінки якої ліниво перегорталися. Самостійно.
За спиною тітоньки Саді застиг Сад, а слуга, що допомагав лічам, знову нечутною тінню завмер біля сходів. Я слухняно підлетіла і зупинилася навпроти майбутньої родички. Невеличке пояснення, промовила тітонька Саді. Зараз я проведу ритуал, який має виявити твою сутність. Вона замовкла, можливо, очікуючи від мене якоїсь реакції. А що я? Від цих слів мені вкотре просто стало моторошно. Якщо їй вдасться виявити Альда, може виникнути ніякова ситуація, м'яко кажучи. Щоправда, навіщо про це попереджати? Тому що ти ліч. Хто зна, які на тобі є захисні заклинання, припустив підселенець. З іншого боку, таке попередження може бути лише умовою ритуалу. Мовляв, рід відкривається тобі, і ти маєш відкритися роду. Тож відповідай їй щось. Через те, що я все ще не знала, що саме відповісти тітоньці Саді, то традиційно поставила перше ліпше запитання, що спало на думку. А навіщо мене про це попереджати? Якщо під час ритуалу викриється твоя зловмисність стосовно роду Суар, я тебе упокою. Незворушно відповіла жінка-ліч. О, навіть так? Чудовий спосіб позбавити мене залишків спокою. Тож ти маєш можливість відмовитися від спорідненості з нами, додала тітонька Саді. Еге ж, і це виглядатиме зовсім не підозріло. Гадаю, у мене немає приводу відмовлятися, прошелестіла я. Чудово. У її голосі я вловила нотки задоволення. Підлети ближче. Я наблизилася майже впритул. Тітонька Саді трохи опустила підборіддя, мабуть, дивлячись у книгу, яка нарешті перестала шелестіти сторінками.
Наспівно промовивши якесь заклинання священною мовою, вона витягла перед собою руку з жезлом так, що череп навершя застиг врівень з моїм обличчям. «Дивись в очниці», – наказала тітонька. «Серйозно? Ну, припустимо». Я слухняно подивилася в темну глибину очниць, зазначаючи, що навіть не можу зрозуміти, якій тварині цей череп за життя належав. Віддалено схожий на бичачий. Може, гадки не маю. Альт відповів раніше, ніж я встигла подумки поставити своє запитання. Та й у будові людських тіл я знаюся краще, ніж у тваринах. Хм. Підселенець помовчав кілька секунд, мабуть, роздумуючи, а потім квапливо додав. Так, мабуть, далі без мене. І я знову перестала відчувати його у своїй свідомості. От і добре. Так, дивитися в очниці. Цікаво, мені здається, чи їхня темна глибина ніби жива. Що довше я в неї вдивлялася, тим сильнішою ставала моя впевненість у цьому. Я навіть налаштувала свій зір на пошук пасток чи чар, щоб знайти магію, що ховалася всередині черепа. Але він виглядав цілком звичайним, з незвичайною пітьмою в глибині очниць. Ну, не може ж це бути грою моєї уяви? Чи може? Тітонька Саді ще щось прошелестіла священною мовою. Тихо, на межі навіть мого магічного слуху. Тільки тепер я звернула увагу, що в залі панувала абсолютна тиша. Навіть присутні живі люди затамували подих, навмисно чи мимоволі. Як знати? А ще я відчула дотик крижаних пальців до спини, ніби хтось невидимий вів ними вздовж мого хребта знизу нагору. До огиди знайоме відчуття. Мислезв'язок? Чи хтось зараз читає мої думки? Гаразд, мені потрібно дивитися на череп. Я дивитимусь на нього. Інше мене не турбує.
І думати про нього. Все ж цікаво, кому він належав? Демону. Від несподіваної відповіді я мало не здригнулася. Хоча, насправді, голос тітоньки Саді у моїй голові не те, що був несподіванкою, зважаючи на те, що це, безперечно, вона читала мої думки. Але до такого неможливо звикнути. Все ж вона не була частиною мене, на відміну від... Так, повернутися до теми роздумів. Череп демона, отже. Знати б ще, хто це. Це були чудовиська, які вторглися до нашого світу задовго до його розколу. Ого! Стародавня річ переді мною виходить. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Відповіддю мені став безтілесний сміх, що прокотився внутрішньою порожнечею мого черепа. Таке відчуття, що навіть із луною. Темрява в очницях черепа демона, здавалося, почала огортати мене. Жахливе і водночас затишне відчуття. Зовсім як... Так, зосередитися і дивитися в очниці. І як довго треба дивитися? Нарешті я зважилася піти на відкритий діалог зі своєю ментальною співрозмовницею, що висіла в повітрі в парі кроків навпроти мене. Стільки, скільки я вважатиму за необхідне. Дивно, але ця відповідь не пролунала ні зарозуміло, ні зневажливо. Просте пояснення, якому я мала підкоритися. До того ж, не підкоритися я не могла. Темрява в очницях черепа намертво прикувала мій погляд. Хто ти? У моєму розумі знову пролунав голос тітоньки Саді. Дивне питання, начебто я вже говорила своє ім'я. Ну, гаразд, мені не важко повторити. Шис Ашеннесхат. Мм, Ліч.
Якою є істинна причина твого прагнення приєднатися до роду Суар? Тон тітоньки Саді змінився, як і голос. Якщо до цього в її словах виразно відчувалося, що вона навмисно надавала своєму голосу владні нотки, тепер вони були настільки природною його частиною, що я мало не всім тілом відчула могутність, приховану в скелетованій оболонці майбутньої родички. З усвідомленням цього прийшло розуміння – брехати марно. Та й навіщо? Я хочу допомогти Мебові. Яким чином? Він сказав, що моє приєднання до роду дозволить йому одружитися з Лінс. Навіщо ти допомагаєш йому? Він мій друг. Друзям треба допомагати. Так просто? У голосі тітоньки Саді на мить почулися глузливі нотки. Ти розумієш наслідки цього кроку? Вперше за весь час перебування тут я відчула, як у грудях ворухнувся черв'ячок сумніву. Не впевнена, що повністю, але навряд чи я щось втрачаю. Чи все ж втрачаю? Ти зрікаєшся свого роду, щоб прийняти чуже ім'я. Тітонька Саді замовкла, мабуть, чекаючи, що я щось відповім. А що мені було відповідати? У мене немає роду. Мої рідні загинули, хоч і не всі. Але тих, що залишилися в живих, я майже не знаю. І навряд чи моя доля їх цікавить. Тепер я виразно бачила, як з очниць черепа тонким струмком сочилась темрява. Вона нагадувала дрібний чорний пісок, або навіть борошно, або пил. Падаючи вниз, темрява розсіювалася. Але я не могла опустити погляд, аби простежити за тим, що з нею відбувалося на підлозі.
Прийняття імені означає відповідальність. Ще б пак, з огляду на те, що глава роду перебуває у раді. Відповідальність за минуле та майбутнє роду. Прозвучало похмуро, пафосно і не надто обнадійливо. Проте останнього мені ніхто й не обіцяв. Ти розумієш це? Так. Мабуть. Але цього я вже не сказала. Втім, якщо все одно читають думки, то яка різниця? Ти приймаєш це? Так. Я чесно спробувала надати своїй відповіді впевненості. Вийшло так собі, бо лише додаткової відповідальності за щось мені тільки й не вистачало. Наслідки своїх дій не завжди нормально можу. Що ж, гаразд. А тепер скажи мені, хто ти? Нащо? Ну, гаразд, повторю своє ім'я стільки разів, скільки знадобиться. Шис Ашен Несхат. Неправильно. Темрява, що сипалася з очниць черепа, піднялася чорною пиловою хмарою і закрила від мого погляду Сата за спиною тітоньки Садді. Чомусь мені здалося, що зумій я якимось дивом повернути голову, то не побачила б ні Меба, ні лорда Тіора, ні слуг. Тільки можливості в цьому переконатися не було. У всьому світі зараз була лише я, жінка-ліч переді мною, і череп якогось стародавнього чудовиська. Як там його? Демон? Так, череп демона, насаджений на палку. Хто ти? Владно повторила своє запитання тітонька Саді. Хм, якщо моє ім'я неправильна відповідь, то яка правильна? Можливо, треба назватися лічем? Або недоучкою, якій просто пощастило. Хоча ще те питання, чи пощастило взагалі.
Страх ворухнувся в грудях, але я придушила його зусиллям волі. Ні, неможливо, навіть не думати про це. Усіми силами, відсторонившись від думок про мій прихований талант, я почала судомно розмірковувати про те, якою має бути правильна відповідь на запитання тітоньки Садді. «Хто ти?» Її голос пролунав у моїй голові, супроводжуючись відчуттями, близькими до болючих. Чорний пісок почав огортати мене, але все ще не торкався шкіри там, де вона не була закрита мантією. Магічний зір викривився, але я так само чітко і ясно бачила навершя череп. От тепер мені стало по-справжньому страшно. Що не так? Якщо раніше все було нормально і мої відповіді влаштовували тітоньку Саді, то що не так з останньою? Якщо подумати, то це питання прозвучало як свого роду підсумок. А в попередніх вона запитувала, чи я розумію, чи усвідомлюю, чому взагалі на це погодилася. Ох, дійсно, знай я про майбутню таку процедуру, то ще б подумала, чи погоджуватися взагалі. Так, Шизо, думай, не відволікайся. А то зараз як візьмуть, як упокоять, і ти не лише не станеш частиною роду Суар, а й... Я зрозуміла, якщо йшлося про зречення свого роду і прийняття чужого імені, відповідь же очевидна. Я Шиз Ашен Несхат Суар. Нехай буде так. Буквально за секунду чорний пил осів. І я до свого неймовірного полегшення зрозуміла, що знову бачу кімнату. І навіть можу покрутити головою, аби повністю окинути її поглядом. І разом із тим побачити полегшення, що промайнуло на обличчі Меба. Еге ж, тобто мені не здалося, що все могло скінчитися погано. Цікаво, що буде далі.
Наче продовжуючи читати мої думки, тітонька Саді одразу повернулася і простягла жезл Сатові. Ліч шанобливо прийняв палицю з черепом і попрямував до віддаленого стелажу. «Шиз!» Тепер до мене звернувся лорд Тіор. «Підійди». Слухняно повернувшись і полетівши до столу з величезним аркушем пергаменту, я побачила в його руках довге пташине перо з окованим металом загостреним кінцем. Судячи з розміру, птах, що дав його, був дуже великим і цікавого забарвлення, чорного, що відливає чи то зеленню, чи то синявою, чи обома кольорами одразу. «Дочка?» – коротко спитав Ліч у Меба. Той кивнув. «Хто ти?» Це питання вже адресувалося мені. І тепер я знала правильну відповідь. Шиз Ашен Несхат Суар. Лорд Тіор схилився над пергаментом, що покривав весь стіл, і торкнувся його пером. Зупинившись поряд і опустивши голову, я побачила, як Ліч провів коротку пряму лінію вниз від імені Мебіор Артут Ацуар і почав писати моє ім'я. Чорнилами він не користувався. Перо саме залишало на тонкій шкірі червоно-коричневі розчерки, схожі на опіки. Згадавши, що підселенець хотів побачити родовід, я ковзнула поглядом вище. Одне, два, три покоління. Якісь написи виглядали блідими, ніби чорнило вицвіло від часу. Але при цьому деякі залишалися такими ж яскравими, як і той, що зараз повільно виводив глава роду. Вицвітання означає, що член роду мертвий та упокоєний. Шепіт Альда ледве вловимо пролунав у моїй свідомості. Схоже, підселенець все ще не наважувався повертатися повністю. Але й не глянути хоча б одним оком на цікавий для себе документ теж не міг.
І можу сказати, за співвідношеннями живих і мертвих, у роду Суар справи йдуть відверто так собі, додав він. Втім, якби було інакше, тобі могли б відмовити у спорідненості, тож нам це на користь. Ти там начебто щось хотів подивитися, здається. Уїдливо нагадала я. Хотів. І подивлюся, тільки но ти здогадаєшся хоч трохи підняти голову. Не менш єхидно відповів Альд. Подумки зітхнувши, я випросталася, надаючи підселенцеві необхідний огляд. Приблизно з півхвилини нічого не відбувалося. Я мало не втратила висоту і ледь утрималася від того, аби не вчепитися у стільницю, коли відчула відлуння емоцій Альда.